Коли ти не належиш собі, а належиш українському народу, слухай, ну ти вибачай, ти повинен фільтрувати, і ти повинен зрозуміти, що ти так не можеш. От. Але цим людям, на жаль, я з ним особисто знайомий, слухай, він непоганий професіонал, але я вважаю, що це реальна штанга. Я вважаю, що повинно був він вийти наступний день або в той же вечір і поспілкуватися з киянами, поговорити, вибачитись перед киянами. От, будь ласка, сьогодні мені скидають в Святошинському районі, де було прильот, да, по будинку, то ніхто не допомагає, люди там самі вирішують питання вивозу сміття там, ну, і то, що зруйновано.
Так, от ти прильот по будинку.
Ну, ви вважаєте, що це нормально?
Ні, це абсолютно нормально.
Тобто люди самі це роблять, а заступник голови відпочиває, жарить шашлики і запрошує своїх гостей. Ну, це неправильно просто.